Мої вітання, друзі, з вами Флуд і наша улюблена гра Raid Shadow Legends. Сьогодні вирішив почати записувати нову рубрику. Цікаво, думаю, для декого буде подивитися, як проходяться хардові війни фракцій, а саме найбільш тяжчі кімнати, це 21 рівні, боси, як їх доводиться страждати, закривати і саме чим. Тому буду записувати коротенькі відосики з самим проходженням і з тим, яких героїв я використовую, який шмот на них одягнений, які сети. Ну і реліквії, звичайно. Зараз подивимось сам бій, як я проходив 21 рівень лордів стягу, і в кінці подивимось, в що одягнені герої, які у них реліквії, таланти і чи є вони взагалі.
Ось такі у нас герої використовувались зараз. Качається корм, тому є трішки ось таких. А поки поговоримо про наших героїв, якими ми закрили 21 рівень. Почнемо ми, звичайно, з Каї. Тут основний персонаж Рес, плюс Клінс, залив. Дуже гарний персонаж, але в мене немає на неї зірок, тому доводилось трішки тяжко, тому що вона взагалі не стояла. Одягнена вона в мене в ось такий сет, донатний з міста. До речі, зараз ось цей Battle Pass іде на ось цей сет. Я б рекомендував купити комусь. Мені вдалося ось це зібрати безкоштовно, можливо, вдасться щось покращити, але тут стати далеко не ідеальні. Ось така швидкість, опір не вдалося дати, що величезною проблемою було на самому босі. Якби її зробити 450 опору, було б в рази простіше закривати даного боса, можна, можливо, було б і налаштувати якийсь автофарм. Війни фракцій, ось такі загальні стати в неї. Кому цікаво, по реліквіях. Тут стоїть книга Некротоса, вона підсилює її залив плюс хіл, тому що вона хілиться за один доволі непогано. Ну і таланти ось такі стандартні для заливщика. Далі у нас іде супер крутий персонаж, це Сохатий Лицар. Почнемо зі шмоту, зробив його максимально швидким, дав майже 100% крит шансу, накинув Трішки крит шкоди, що вийшло, звичайно, але головне, зробив його максимально швидким. Плюс дав ось цей сет з РТА арени, який перезаряджав іноді йому навичку. Плюс накинув реліквію сферу присвоєння, яка іноді дозволяла вкрасти якийсь бонус, що не дуже важливо. По талантам ось так він у мене зроблений. Не пам'ятаю, під що я робив ось ці таланти, але можна було б перекинути і піти саме сюди, господар війни, було б, можливо, швидше проходження. Але як вже є, я колись давав ось ці таланти під якусь підземку. Перекидати коштує рубінів, тому не будемо цим займатися. Далі у нас іде Урсала. Одягнена максимально жирно на опір, щоб стояла і в підходящий момент, якщо шотнуть нашу Каю, могла просто реснути всю команду. Сет регенерації, зараз стати покажу. Війни фракції, ось так одягнена. З бонусами війн фракції виходить 554. КП можна було більше, ну і, звичайно, захисту хотілося більше, тому що вона доволі сильно пробивалась на даному босі. Реліквія «Золотий еліксир» не дуже допомагала, але нічого кращого немає, можна було б закинути ворона, якби був лишній. Книги, звичайно, залиті, талантів немає. Ну і два суперкрутих персонажі, легендарних, саме книжниця Аделін і Сталтус. Почнемо з книжниці, звичайно. Накинув на неї все додатково ходу, плюс ось цю ворону, що дуже-дуже сильно допомогло мені відхилюватись на самому босі. Дуже сильно даний персонаж мене здивував, я її брав просто через те, що в неї є 5 зірок, спробувати, що вийде з цього, щоб метеоритом щось там надамажити. Вийшло в загальному 300 тисяч, не дуже багато, але доволі-доволі непогано. За рахунок додаткових ходів, за рахунок великої швидкості, вона частенько хілила команду і завдяки їй, мені здається, ми і пережили даного боса. Звичайно, автофарму не буде, але пройти один раз на 3 зірки доволі непогано. Ну і давайте до основного дамагера у нас. Це Сталтус, драконоборець. Дуже гарний персонаж, я пробував використовувати і Ронду, і нашого Квінта, але це все не то, тому що вони герої атаки і взагалі не стоять на даному босі. Можливо, вам вдасться якось зібрати краще, але мені Сталтус сподобався в рази більше, тим більше колись я його використовував на арені, він у мене на книгах, на талантах. Ось такі стати йому дав в сеті з міста, 400 крит шкоди, доволі непогано, але доводилось трішки ловити рандом, час від часу перегравати першу хвилю, щоб на другій хвилі у нас вже були якісь кіли. Ось такі стати по реліквіям, дуже важливо. Котячий погляд, без нього я взагалі не міг нічого зробити. Накинув ось цей котячий погляд і почав потрішки просуватися по даній локації. Ну і в результаті закрив, звичайно, не з першого разу. Ось такі таланти. Таланти на контратаку дуже важливі, частенько допомагають, тому що на другій хвилі у нас ось цей фракційник воїнів сутінів, він накидає страх і Після цього дуже високий шанс, що він контратакує. Там декілька страхів вішає. І Сталтус червоної стихії. І по самому Сталтусові дуже часто проходять слабкі удари, тому на нього страх не вішається. По книгах, звичайно, все залито, і взяв ось цей дар на всяк випадок, щоб було простіше добити боса, тому що метеорит ось тут є, і думаю, ось це найкращий варіант. Звичайно, якби було на нього 6 зірок, звичайно, брав жорстоке катування, ось цей дар просто анігілює всіх босів на будь-якому PvE контенті. Що ж, друзі, ось таке вийшло проходження, ось такий вийшов відосик. Можливо, вам буде цікава така рубрика, як проходяться війни фракцій на FTP аккаунті. Звичайно, у мене в деяких фракціях є топові герої. Думаю, по них буде не дуже цікаво знімати проходження по таких, як саме демони, тому що у мене тут і Вулканус, і Карніч, і Ліліту, і наш Комідус. Але по фракціях, по типу банеретів, можна буде знімати якісь цікаві відосики, де я проходжу не топовими персонажами, без всяких Марічок, Тарасів, як можна було б тут закрити, взагалі без всяких проблем. Два Тараси, Марічка. Це все закривається дуже легко. Навіть з одною Марічкою і Тарасом, ось такими персонажами, я думаю, дуже легко все закриється. Тому, якщо вам подобається подібна рубрика, пишіть про це в коментарі, будемо знімати далі якусь цікаву фракцію. Фракції вже є трішки закрито. Взагалі повністю, тут боси де-не-де пробиті, 21 рівня залишилось тільки добрати якісь там кімнати, якісь зірки. І, звичайно, попрошу вас протиснути вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться і будемо далі проходити війни фракцій, пробувати забрати ось цю полару. Ну і, звичайно, до зустрічі на наступних відео та стрімах.